Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру сімдесят один сорок один у місті Черкаси за адресою вулиця Лесі Українки, двадцять один. Друзі, вітаю вас на каналі. Початок маршруту у вас буде, ви будете виїжджати з усього ось виїзду, там по території, в принципі, все зрозуміло. І ми виїхали на вулицю Академіка Корольова, вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Це у нас буде знову ж таки вулиця Академіка Корольова. Це огляд маршруту та корисні поради для практичного іспита у місті Черкаси для отримання водійського посвідчення. Друзі, всі інші маршрути, їх взагалі п'ятнадцять, є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться, заварюйте смачну каву, донатьте мені на каву, карта Приватбанку у описі, у кого є така можливість. І ми продовжуємо наш рух. З'являються у нас тут додаткові смуги, але тут розмітки ніякої нема, тому згідно правил дорожнього руху візуально ділимо смуги пополам. І про смуги нам тільки каже знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах, і бачимо, що права смуга у нас для руху праворуч. У нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Тому ми надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху і повертаємо на забороняючий сигнал світлофору. Це у нас не є порушенням, як ви знаєте, бо ви, мабуть, же ж такий теоретичний іспит склали. Бачимо, зупинка громадського транспорту, не можна на ній зупинятись, також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. І якби громадський транспорт би стояв би з ввімкненим лівим показчиком повороту, нам необхідно було б надати йому перевагу. Тому що ми знаходимося у населеному пункті, якщо він стоїть саме в кишені. Якщо так на прямій дорозі, ми не зобов'язані йому надавати перевагу. Або якщо громадський транспорт поза населеним пунктом. Рухаємось, бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. І ось бачите, пішохідний перехід, бачите, суцільна лінія розмітки перед знаком. Ні в якому разі не перетинайте її. Вмикаємо лівий показчик повороту, також не можна обгон виконувати за п'ятдесят метрів в населених пунктах та сто метрів після них, поза населеними пунктами, вибачте. І з лівим показчиком повороту чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Якби ми були першим автомобілем, то ми б зупинились б перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Це у нас маршрут номер три, Т С Ц сімдесят один сорок один. Дозволяючи сигнал світлофору, виїжджаємо на середину перехрестя, пропускаємо зустрічний транспорт і обов'язково стоїмо на прямих колесах. Не дай Бог Д Т П ззаді, щоб нас не виконало на смугу зустрічного напрямку. Також враховуйте, що нам необхідно пропускати пішоходів, які йдуть ліворуч, переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. Бо може бути така історія. До речі, з середини перехрестя ми повертаємо. Може бути така історія, що там з'явилася кошка, можна проскочити, а ми тут впираємось в пішохода, і автомобіль наш залишається на смузі зустрічного напрямку. Тому враховуємо також пішоходів. Але це порада більш для з приводу врахування пішоходів, враховувати їх завжди, звісно, не треба. Але це порада більш для таких менших перехрестях, де геометрія його мала. Тобто, що ми, зупинившись пропустити пішохода, зупи-, получиться, що ми зупинимось на смузі зустрічного напрямку. Тут такого не буде, тому що досить широке перехрестя. І ми повернули на вулицю Одеську. Друзі, тут у нас дві смуги в одному напрямку, по дві смуги в кожному напрямку, верніше даже. Розмітки ніякої немає, але все ділимо отак навмання. Вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч на вулицю Руставі. У нас тут головна дорога. Ті, хто виїжджають з Руставі, у них другорядна. І ми повертаємо з середини перехрестя, не через зустрічну смугу, повертаємо у крайнє праве положення. Якби був знак п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по смугах, то ми б, звісно, з лівого положення крайнього повертали б у ліве. А так ми можемо повернути хоч в праве, хоч в ліве, але краще все ж таки в праве, тому що ми повернули і зразу нам треба дотримуватись правил дорожнього руху і рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Тому зайняли крайнє праве положення. Рухаємось прямо. З усіх п'ятнадцяти маршрутів оця вулиця, вона, е, по покриттю сама погана. Там вона далі буде ще гірше. Тому об'їжджаємо всі ямки.
наскільки це можливо. І рухаємось прямо. Інспектор вас може попросити зупинитись, ви повинні пам'ятати, що про зупинку громадського транспорту я вже сказав, ось пішохідний перехід. Будь ласка, не можна на ньому зупинятись та на відстані десять метрів до та після зупинки, після пішохідного переходу. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій та десять метрів до та після них. Вмикаємо лівий показчик повороту, бо у нас перешкода. Пересвідчились, о, що ми нікому не заважаємо, блін. І перелаштувались, подививши в ліве дзеркало і обов'язково повернувши голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, бо не в кожному автомобілі є датчики сліпих зон у зовнішніх дзеркалах. Тут у нас, бачите, з порушенням автомобілі припарковані, тому трохи так знижуємо швидкість, щоб ми змогли зупинити автомобіль або знизити швидкість, якщо там з'явився пішохід. У нас знову ж таки перешкода, тому я ще не перелаштовувався, а от зараз я вмикаю лівий показчик повороту та перелаштовуюсь. Нагадаю, що перед пішохідними переходами у нас суцільна лінія розмітки десь на протязі там десять-двадцять метрів по-різному, е, в різних місцях намальовано, але ви поводьте себе так, начебто вона там є, щоб у вас не було до вас лишніх питань від інспектора сервісного центру. Рухаємось прямо. Знову ж таки пішохідний перехід. Якби зараз автомобіль у сусідній полосі зупинився, ми повинні б також зупинитись, поки ми не пересвідчимося в тому, що там нема пішоходів. Маю на увазі, автомобіль зупинився перед пішохідним переходом, згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири. І рухаємось далі. У мене зараз швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Вам раджу їхати там кілометрів тридцять п'ять-сорок, принаймні по цій дорозі. Бачимо, тут у нас вже покриття вже краще. Знову у нас знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Бачимо, підходять люди і вже ми знижуємо швидкість. Знижуємо і надаємо перевагу пішоходам. А з іншого боку, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка два. Бачите, на дальній границі, е, пішохо-, пішохідного переходу. Тут на ближній, там на дальній. Все як повинно бути. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом.
У нас тут треба... Правила, до речі, не вимагають нас заїжджати на перехрестя з круговим рухом з показчиком повороту, але в деяких випадках краще вмикнути лівий показчик повороту, про який я скажу пізніше, або дивіться там в інших відео я е, пояснюю, в яких саме випадках краще це робити. І ми тримаємось правої сторони дороги. І вже ось тут ми вмикаємо е, правий показчик повороту та сповіщаємо інших учасників дорожнього руху, що ми з'їжджаємо з кругового, з перехрестя з круговим рухом, який позначений знаком чотири крапка десять, зупинка громадського транспорту. Рухаємось далі. Припарковані автомобілі завчасно перелаштовуємось, бачимо, до суцільної лінії розмітки. Бо за пішохідним переходом там уже у нас буде, ну, взагалі мало відстані. В принципі, водій встав з дотримання правил дорожнього руху, але буде дуже мало відстані, тому краще раніше це зробити. Припаркована вантажівка. Я не перелаштовуюся, але, друзі, дивіться, можливо б, якби я складав іспит, то я б перелаштувався, бо тут таке ж також все залежить від інспектора. Ще вона така, знаєте, штука суб'єктивна досить. Можна спиратись, звісно, на пункт одинадцять одинадцять е, е, про інтенсивний рух, що при інтенсивному русі можна змінювати смугу руху тільки, тільки там для виконання якогось маневру, там повороту ліворуч, праворуч, розвороту, перехрестя з круговим рухом. Ну, давайте для різноманіття ввімкнемо лівий показчик повороту, бо інколи ви можете побачити, що водії це роблять. Хоча правила дорожнього руху від нас цього не вимагають. Он, до речі, попереду навчальний автомобіль, також з лівим показчиком повороту. Проїхали з'їзд той, що веде до епіцентру, і вмикнули вже, я вмикнув правий показчик повороту. Пішохідний перехід, людей нема. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Дивимось також на той край дороги, бачимо, що там йдуть пішоходи. І продовжуємо рух прямо.
Тут також покриття таке собі, але краще, ніж на Руставі. Це, до речі, ми рухаємось по вулицю тридцятиріччя Перемоги. Автомобіль, що виїжджає з прилеглої території, надає нам перевагу. Бачимо знак три крапка тридцять чотири. Зупинка заборонена. Діє він до наступного перехрестя або до того моменту, поки відповідний знак не скасує його дію. Під цей знак може зупинятись автомобіль таксі для висадки, посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Ми бачимо, що так фура робить добрий жест, пропускає автомобіль. Тому, друзі, враховуйте це також, що все може бути. Солідарність на дорозі потрібна, автомобілів на дорозі багато. І інколи можна указати, оказати, як то кажуть, медвежью послугу, да? Тому другий раз думайте, коли доцільно пропускати, не за того, що вам інколи можна і не пропустити, так солідарність не робити, не тільки не за того, що вам дороги жалко, якщо ви не поспішаєте, а за того, щоб не наражати е, інших учасників руху на небезпеку. Так, ну тут я перелаштуюсь у, давайте для різноманіття, у середню смугу. Ми згідно правил можемо з, з любої смуги заїжджати, з'їжджати з кругу. І ось тут, друзі, краще вже з лівим показчиком повороту їхати. Чому? Все ж таки повторюсь. Їдемо, їдемо, тримає середні смуги. Де вони? Нема. Хто зна де, їдемо, шукаємо, так посередині тримаємось, да? Типу вона тут є. І бачимо, що у нас отут, от, оце бачите, ось людина як поїхала, бачите? Ну він проскочив, він бачив у мене лівий показчик повороту, ось на що він треба. То, що він подивився, що він встигає, він наступив на газ і об'їхав. В принципі, безпечно якби. Але ну, він мені повинен надати перевагу, якби я їхав би. І тут вже ми правий показчик повороту вмикаємо. Тобто це така аварійна ситуація. Ось тут це та сама історія, де треба вмикати лівий показчик повороту. То що він правого мого не бачить. До речі, треба ж перелаштувати цю крайню праву смугу. Він правого мого не бачить, він може розцінювати те, що принаймні він не впевнений, що я буду робити зараз. Буду я їхати по колу далі чи з'їжджати. А так я вмикнув лівий показчик повороту. Неправильний, чого неправильний, то що в правилах цього немає.
І він розуміє, що я буду рухатись далі по колу. І він або мене пропускає, або, як він тільки що зробив, він просто трохи пришвидшився і об'їхав мене, в принципі, безпечно, не підрізавши мене. Чи майже не підрізавши. Ну, я вважаю, що не підрізав. Нормальна, якби, робоча е, ситуація, як на мене, на дорозі. Так, це ми розвернулись на круговому русі, там, де у нас вулиця Смілянська була. Вулицю я вам називаю, щоб ви могли там подивитись в Google картах, де вони, як ці маршрути йдуть. Воно тоді краще запам'ятовується. І ми продовжуємо рух. Так тролейбус не сховався у свою кишеню, блін. Мабуть, боїться, що у нього повідпадають його елементи живлення. Об'їхали правий показчик повороту і перелаштувались у праву смугу. Зараз ми будемо повертати на перший з'їзд на право, і там вже у нас буде дорога порівняно з усіма всіма ідеальна, просто ідеальна. Маршруточка отак стоїть. Мабуть, друга від'їхала. Хотів перелаштуватись у ліву смугу, але будемо рухатись прямо, бо вона вже почала рух. Бачимо знак чотири десять перехрестя з круговим рухом, вмикнули правий показчик повороту і повертаємо праворуч. У нас тут знак два крапка один дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу, але зазвичай ми тут нікому не заважаємо, зазвичай, але ж все одно, звісно ж, треба дивитися. Дорожні роботи, максимальне обмеження швидкості, знак три крапка двадцять дев'ять, п'ятдесят кілометрів на годину. Пішохідний перехід. І отут у нас вже просто ж дорога шикарна. І видно усю розмітку, все чудово. Бачимо попереду припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити. І рухаємось прямо.
Так, у нас там маршрутка стоїть з відкритими дверями, не будемо перелаштовуватись. Там припаркований автомобіль далі. І за Нивою вже правий показчик повороту. Праве дзеркало обов'язково, а там у нас вже молоковоз стоїть. Тому повертаємось у середню смугу і рухаємось прямо. Правий показчик повороту. Бачимо, що у нас з цієї смуги можна рухатись прямо або праворуч. Зеленої стрілки тут нема, тому цей автомобіль чекає. Той, що попереду. Ось і бачимо суцільну лінію розмітки, яку не можна ні в якому разі перетинати, бо буде помилка. Нагадаю, можна зробити не більше трьох помилок. До речі, бажаю вам вдало скласти іспит. І дякую за коментарі, дякую за підтримку матеріальну мого каналу. Дуже вам дякую, це надихає і я знімаю для вас ці відео. Продовжуємо рух. І також я вас попрошу, друзі, якщо побачите рекламу YouTube, яку, яку YouTube вставляє на каналі, буду вам вдячний, якщо ви не будете натискати на кнопку «Пропустити», а подивитесь ту рекламу. Якщо у вас є час, змога, то буду вам щиро вдячний. Бачимо ось перед пішоходом, бачите, які суцільні лінії намальовані? Не перетинаємо їх. Тут, до речі, така зразкова дорога. До речі, права смуга, вона сама небезпечна. Якщо вам, е, може, можливо, ви думаєте, що коли отримаєте права, буду їхати, як це часто учні роблять, у правій смузі, друзі, вона сама небезпечна. Тут, дивіться, ніхто не їздить. Ну, ото поїхав далі автомобіль, бо він випередження робить, бо тут лівий, з лівої полоси поворачував наліво, повертав. Тобто, права смуга, тут завжди ями, завжди хтось виїжджає з прилеглої території, припарковані автомобілі, хтось там двері може відкрити там автомобілі, не дивитись там у дзеркало, чи водій, чи пасажир задній лівий. Тобто, ну, краще, звісно, в крайній смузі рухатись.
Лівій. Але я вам цього не казав, бо це є порушенням правил дорожнього руху і зазвичай е, за це поліція, ну, я не бачив, щоб вони за це штрафували там чи щось, чи, чи якісь там попередження робили. Але один раз, я пам'ятаю, мене зупинив років п'ять тому е, поліцейський. Я їхав у чотири ранку на рибалку по трасі, і він мене зупинив, каже: ви рухались у лівій смузі. Ну, у мене там був лівий поворот за постом. Але все одно, ну, він зробив попередження, типа, нагадав мені, що треба рухатись у крайній правій смузі. Я їхав у лівій, того, що там у правій ями, якби, ну. Тобто, просто поліцейський зупинив, нагадав мені. Ну, автомобілів не було взагалі на дорозі, мабуть, було ще трохи скучно, то він мене зупинив. А так, зазвичай за це поліція, ну, ніколи не зупиняє, друзі. Ну, це так. Я нікого не призиваю порушити правила дорожнього руху, їх треба дотримуватись, але все одно є такі моменти, які в правилах дорожнього руху мені не зовсім сподобаються, не дивлячись на те, що я розумію, що все написано кров'ю і все, і все треба. Але деякі випадки, ти коли починаєш рухатись по правилах дорожнього руху, то ти починаєш бісити дев'яносто дев'ять відсотків водіїв на дорозі. Ось спробуйте, отримайте права і рухайтесь по правилах. Особливо там, де рух там двадцять кілометрів на годину, і ви тримаєте там в одній полосі весь поток. Вам таку канонаду влаштують там. Тому, або як буває там дорога, знаєте, їдеш, блін, ну за городом дорога, воно вважається населений пункт. п'ятдесят кілометрів на годину, всі їдуть сто. Нащо робить п'ятдесят кілометрів на годину? Нащо робить, щоб завчасно, щоб, ну, свідомо водій порушував правила дорожнього руху? То зробить там вже сто, там, чи, чи скільки там зробить, там дев'яносто. Тут нам необхідно, не, верніше, не потрібно вмикати правий показчик повороту, тому що дорога просто змінює свій напрямок, а поворот ліворуч там заборонено. І ми повертаємо ліворуч, надаємо перевагу поліцейському автомобілю і повертаємо праворуч, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, але ось Мазда припаркована з порушенням. Тому, ну, якби ми туди далі їхали, то ми б поруш-, то ми б могли б порушити. Мали би право, верніше. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, що допомагаєте каналу. Бажаю всім вдало скласти іспит. Ну просто щиро бажаю вам вдало скласти іспит. І дякую за підтримку. До зустрічі на дорогах. Всім пока.